Казка Василя Сухомлинського «Як їжачок готувався до зими». В лісі жив їжачок. Змайстрував він собі хатинку в дуплі старої липи. Тепло там, сухо. Ось наступила осінь, падають жовті листочки з дерев, незабаром і зима прийде. Почав їжачок готуватися до зими. Пішов в ліс, наколов на свої голочки сухого листя, приніс до своєї хатинки, розстелив його, стало ще тепліше. Знов пішов в ліс їжачок, назбирав грушок, яблук, шипшини, приніс на голочках в хатинку і склав у куточку. Ще раз пішов їжачок в ліс, знайшов грибочки, висушив і теж склав в куточку. Тепло і затишно їжачкові, а одному так сумно. Захотілося йому знайти товариша. Пішов в ліс, зустрів зайчика. Але зайченя не хоче йти в хатинку їжачка. І сіра мишка теж не хоче, і ховрашок. Тому що у них свої нірки є. Зустрів їжачок цвіркуна. Сидить цвіркун на стеблі, тремтить від холоду. «Іди до мене жити», – запросив звірок його. Пострибав цвіркун до їжачка. Взимку їжачок цвіркунові казки розповідав, а цвіркун пісні співав. Ось і казочці кінець, а хто слухав – молодець.